У всіх моїх фільмах, чи правильно сказати ігрове відео, я завжди стикаюся з однією і тією ж самою проблемою. Просто ходжу, стою, сиджу годинами і не можу придумати, як почати те чи інше відео, щоб це було достатньо динамічно для втримання потенційного глядача. І на цей раз я нічого не придумав. А отже, не буду розпинатися і відразу підійду до суті. Це перша гонка із чемпіонату японської серії, який організував один із учасників лампового джі ті. Логіка проста. На екрані ви побачите список дозволених машин. Із цього списку потрібно обрати авто, яке, на нашу думку, найкраще підійде під той чи інший етап, протюнінгувати її, потестувати та бути готовим до конкуренції. І так як цей чемпіонат про японське авто, і більше того про тюнінг, звичайно ж я влетів в цей чемпіонат руками і ногами. Перший етап проходить на одній із моїх найулюбленіших трас – Tokyo Expressway. Технічна траса, яка має досить затяжні підступні повороти, затяжну пряму і в цілому намагається вбити тебе при першій можливості. Наше авто на сьогодні Toyota Supra. Не скажу, що витратив занадто багато часу на тюнінг, тим не менш на практиці авто поїхало досить непогано, внаслідок чого я виніс для себе наступне. топ п'ять – це більше ніж реальна ціль. На кваліфікації, яка тривала цілих десять хвилин, була досить нестабільна дощова погода. І знаєте що? По своїй тупості я постійно заїжджав на пітстоп, щоб підгадати момент для вибору якомога кращих шин, поставити найкраще коло і стрибнути якомога вище. Думаєте, це в мене вийшло? Ні. То я поставлю м'які, коли почнеться дощ, то трек почне висихати, а я виїхав на дощових, то знову почнеться ливень, а я на сліках. Ну і як наслідок стартую з останньої шістнадцятої позиції. Стартуємо з місця і з самого початку стараємось відігрувати позиції. Два Нісана зажимають мене з боків, неначе працюють в команді. Проте за рахунок швидкості ми виїжджаємо далі. А далі нас чекає інцидент, пілот на червоній машині не втримує керування, чіпляє пілота на чорній Хонді, як наслідок починає ланцюжкову реакцію. На щастя, я додумався не лізти, внаслідок чого не став частиною інциденту. І заїхав на десяту сходинку, що для другої частини першого кола дуже навіть добре.
І так, перше коло. Я стартував на дощових шинах, так як скоро повинен початися дощ. Але я різко зрозумів, що в такому темпі мені просто не вистачить шин, щоб дочекатися дощу. Додатковий пітстоп – це не варіант для нас. А це означає, що потрібно пропускати своїх суперників і економити шини, допоки не почався дощ. Згоден, рішення досить спірне, але на той момент я вирішив, що так буде зробити коректно. І от початок другого кола за рахунок відбування штрафів суперників опиняюся на тринадцятому місці і, як ви бачите, нарешті почався дощ. Дорога починає ставати дедалі більш мокрою, і це означає, що можна використовувати дощові шини на повну. Пілот на Нісані попереду нас допускає помилку, а в мене недостатньо можливостей, щоб загальмувати. Я намагаюся стрибнути у вільний простір і, на щастя, успішно відігрую собі дванадцяту позицію. Далі досить легко відігрую собі ще одну одинадцяту позицію, успішно атакуючи пілота на Хонді. Раз та пів. Наш організатор і по сумісництву пілот на Нісані відбуває штраф, і я стрибаю в топ десять.
Далі наздоганяємо пілота на Хонді і досить легко за рахунок шикарної швидкості Супри відігруємо собі ще одну позицію. Далі в нас триває досить щільна боротьба з пілотом на Мазді Сергієм. Мазда у всіх аспектах досить сильне авто в цьому чемпіонаті, і це означає, що зараз буде цікава конкуренція. Не буде. Слухайте, ну справді, я без поняття, як можна було втратити керування над автомобілем на повороті. Не сказати, що обороти були високі, та й не занадто слизько на дорозі. Але що маємо, те маємо. А саме штраф в три секунди, і після його відбування опиняємось на тринадцятому місці. На початку гонки я хотів би сказати, що стабільність стане основною перевагою в цій гонці. Але, як ви бачите, часом на зараз моя стабільність мене підвела. Тому потрібно нарощувати темп. Як тільки дорога почне просихати, потрібно максимально швидко перевзуватися на гоночні сліки і робити спробу андеркатнути суперників. До речі, поки я вам це розповідав, повернувся на дванадцяту позицію. Потроху починає виднітися суха траєкторія. Датчик показує, що на дорозі ще досить багато води, тим не менш, як тільки рівень води буде близько до першої позначки, потрібно їхати на пітстоп. П'яте коло. Дуже необережна помилка, яка приносить мені ще півтори секунди штраф. Я вирішую, що прямо зараз потрібно їхати на пітстоп. Швидко міняємо шини на м'які, мінімально заправляємось І зараз наша задача показати якомога більш якісний темп. Теоретично, реально стрибнути в топ вісім, проте для цього потрібно нарощувати темп. Я знаю, що Супра мене не підведе. А от чи зможу я? Це вже питання. Суха траєкторія поки що грає для нас перевагу, а тому я досить легко забираю собі п'ятнадцяту позицію. Скидаю штраф і чи зміг я когось андеркатнути? Так, ми на тринадцятій позиції. Завдяки одному колу на м'якій гумі я відіграв цілих три позиції. Поки що все складається для нас досить непогано. Наздогнали Тошку, пілот, який їде на Мазді, один із кандидатів на чемпіонство на цьому етапі. Проте в нього, так як і в нас, не склалася гонка зі старту. Рома, Рома, Роман закриває суху траєкторію, я намагаюся його пройти, зберігаючи швидкий темп, і знову роблю помилку. Критичну помилку, яка ще більше віддаляє нас від боротьби. На цьому етапі гонки я вже хочу здатися. Не минуло навіть половини гонки, а я вже розклався цілих три рази. І не те, що легенько, а серйозно розклався, сумарно втративши близько двадцяти секунд. Але навіть попри емоції та сум вирішую їхати далі. Так чи інакше, здаватися це зовсім не мій стиль. Тим більше це майже моя локальна траса і суха траєкторія вже з'явилася. І єдине, що мені зараз потрібно, зібратися і продемонструвати ефективне водіння. Проте й досить обережно, щоб не вилетіти за межі траєкторії. Сухої траєкторії. Пітстопи суперників дали мені можливість стрибнути на сьому позицію, можливо, є всі шанси стрибнути в топ п'ять. Суперник на супрі скидує штраф, я тим часом забираю собі найкраще коло. Намагаюсь проатакувати пілота на Хонді, і як наслідок максимально успішно. Що ж, насправді це було досить легко. Далі моя ціль поборотися за топ три. Ця боротьба вже не буде такою простою. Мої шини вже залишають бажати кращого, на них я точно не дотягну до кінця заїзду. Та і більше того, в нас обов'язкове використання середніх шин, внаслідок чого я не роздумуючи їду на останній пітстоп.
І так, скільки позицій ми втратимо? Ось в чому питання. Окей, виїжджаємо на десятій позиції. Це більше ніж прийнятно, враховуючи той факт, що багатьох моїх суперників чекає пітстоп. Я їду до кінця. Знову ж, якщо не помилятися, необхідно клепати найкраще кола. І тоді думаю, що в мене є всі шанси поборотися за топ три. Пілот на Мазді скидує штраф, і ми вже дев'яті. Мені потрібно забрати найкращий час кола. В загальному заліку це може дати прирост по очкам на цілих три одиниці. І чи довезу? Так. Доводжу час найкращого кола, прибиваючи найкращий час мого суперника на цілих дві секунди. Це показник, що мій темп значно кращий, ніж у моїх суперників. Потрібно втримати цей темп, щоб там не сталося. Цілих п'ятеро пілотів попереду нас їдуть на пітстоп, і я знову виявляю себе на четвертому місці. Шикарна новина, просто прекрасні новини. Топ три більше, ніж реальна ціль. Помилки недопустимі. Я досить сильно наздоганяю своїх суперників, і у нас є величезні шанси стрибнути в топ три. Фінальне шістнадцяте коло. Я наздогнав Тошку.
Проатакувати його на цій частині траси буде дуже тяжко, тим більше враховуючи стан моїх шин. Потрібно проїхати цей сектор максимально обережно і при цьому постаратися втриматися в сліпстрімі. Супра повинна бути швидшою на прямій. І так, момент істини, я в межах сліпстріму, але чи встигну його обігнати? Вже заїжджаємо в тунель, атака, і на щастя я забираю собі третю позицію. Оу, ні! Вітос, пілот, який фінішував на другому місці, не виконав обов'язкову заміну шин на середній комплект. Це означає, що він отримав хвилину штрафу на фініші. Ну і подарував мені друге місце на подіумі. Досить непогано. Дякуємо. Насправді я не хотів випускати цей фільм, тому що об'єктивно я проїхав дуже погано. Звичайно, помилялися тут всі, тому що авто дорожнє, дощ дуже підступний, траса дуже швидкісна. Але для мене, людини досить досвідченої на даний момент і досить швидкої на дощовій дорозі, та в цілому вже більш-менш маючи непоганий рівень пілотування, такий результат – це досить неприємно. А з іншого боку, моє найкраще коло дозволило мені стрибнути на перше місце по очкам. Тому окей, все не так погано. Наступний етап буде на Ейгер Нордванд. Не впевнений, чи покажу хороший результат, бо там хлопці явно швидші. Тим не менш, я думаю, це не остання гонка з цього чемпіонату. До речі, якщо відео вам сподобалось, з вас вподобайка. І щоб не пропустити наступні відео, рекомендую підписатися на канал. Все, тепер точно до нових зустрічей.